Номер тисяча двадцять сім, сторінка двісті двадцять п'ять. При яких натуральних значеннях b? Перше. Обидва дроби b восьмих і п'ять бетих будуть правильними. Друге. Дріб дванадцять бетих буде неправильним, а дріб вісім бетих правильним. І третє. Обидва дроби b сьомих і дев'ять бетих будуть неправильними. Пригадаємо, перш ніж розв'язувати ці завдання, які дроби називають правильними, які дроби називають неправильними. Правильним називається той дріб, у якого чисельник менший за знаменник, а неправильним той, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює знаменнику. В першому завданні нам потрібно, щоб обидва дроби були правильними. Для того, щоб обидва дроби були правильними, потрібно, щоб b було менше від восьми. І одночасно п'ять було менше від b. п'ять менше від b. Отримуємо, отримуємо подвійну нерівність. B більше від п'яти, але в той же час менше від восьми. Цю подвійну нерівність задовольняють такі числа, як шість і сім. Отже, b дорівнює шість, крапка з комою, або b дорівнює сім. Другий пункт. Дріб дванадцять бетих буде неправильним, а дріб вісім бетих правильним. Якщо дріб неправильний, то чисельник більший за знаменник або йому дорівнює. Отже, b менше за дванадцять або b дорівнює дванадцять. А дріб вісім бетих правильним. Якщо вісім бетих правильний, отже, b більше, ніж вісім, бо чисельник менше, ніж знаменник, значить знаменник більше, ніж чисельник. B більше, ніж вісім. Отримуємо таку подвійну нерівність, як b більше за вісім, але менше за дванадцять, або дорівнює дванадцять. Цю нерівність будуть задовольняти такі b, як b дорівнює дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Третій пункт. Обидва дроби будуть неправильними. Для того, щоб обидва дроби були неправильними, потрібно, щоб перший дріб був неправильний, треба, щоб b було більше, ніж сім або дорівнювало сім. B більше, ніж сім, b дорівнює сім.
І дев'ять бетих буде неправильним, якщо b менше, ніж дев'ять, або b дорівнює дев'ять. З підкресленого ми з вами складаємо собі подвійну нерівність. B більше, ніж сім, але менше, ніж дев'ять. У нас єдине натуральне число вісім. І b дорівнює сім, b дорівнює дев'ять. Виписуємо всі відповіді. B дорівнює сім, вісім і дев'ять.